Це залишились у нас на городі помідори. Картошку викопали, огірки все. Помідори активно хворіють, як я розумію, фітофторою чи чимось таким. Не спіють, дуже важко все йде. Вже вичитала, чим їх підживити. Треба, звісно, було то робити раніше, бо багато дуже спортилось помідорів. Трошки закрию, але не багато. Там ще є ділянка помідорів далі. Вона хворіє менше. От. Але цього року, оскільки я не спеціаліст в вирощуванні помідорів, то маємо таке. Виросли вони дуже великі, але половина погнила. На жаль.